I know I can treat you better than he can, and any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted crown when you should be with me?
Всім привіт, друзі! Мене звати Софія. Вітаю вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні на вас чекає чудовий vlog про мій перший день в Буковелі. Сьогодні я вам покажу абсолютно все, де ми гуляли, де ми були, чим ми займалися, що ми робили, що ми їли. Обов'язково все-все-все покажу від початку до кінця. І сподіваюсь, я вас вже зацікавила. І ви додивитесь це відео до кінця. І якщо вам сподобається, то мені було б дуже приємно, якби ви поставили вподобайку і натиснули на дзвіночок і підписались на мій канал. Ну а ми починаємо.
All we need is somebody to lean on.
Ось ми і доїхали до нашого готелю. І що я можу сказати? Добирались ми дуже-дуже довго, взагалі не так, як зазначено на сайті, не шість хвилин пішки, а п'ятнадцять хвилин на машині. На таксі витратили ми доволі багато грошей, і тим паче, що дорога була просто жахлива. Готель знаходиться в якихось заростях, взагалі дуже далеко від цивілізації. Але це тільки початок. Заселення буде в дві години, зараз дванадцята, тому у нас ще дві години, і ми голодні, тому ми вирішили піти і знайти якесь кафе, щоб поїсти, оскільки тут немає кафе. Тому ми залишили речі на рецепції і пішли щось шукати. Звісно, йшли ми дуже-дуже довго. Йшли спочатку понад обривом, взагалі це було дуже-дуже стрьомно. Взагалі ніде ніякої цивілізації, це просто був шок, тому що на сайті зазначено, що все дуже близько. Але насправді ми йшли, ми питали, де що, але нам казали, треба спускатись далі, нижче, далі йти. Тому <laughs> це було дуже-дуже важко дібратися в якесь кафе. Ми все спускалися, спускались, але нічого не було. Тому у нас не було жодного варіанту, окрім того, щоб іти далі в місто. Бо, а що, їсти ж хочеться. Варто зазначити, що дорога не дуже хороша, і йти вверх-вниз, вверх-вниз по горах, тому це не дуже зручно. Звісно, ми вже були на нервах, тому що не такого ми очікували. І, ну, нам частенько не везе на готелі, але в цей раз це прям якась жесть. Невже ми вийшли в якусь цивілізацію, в якесь місто, хоча це ще не можна так назвати, але все одно вже трошки якось покраще ситуація, але все одно до кафе ми ще так і не дійшли.
Down. 'Cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted
Ми направились до якоїсь такої зони, типу парк, там розташовані різні кафе, ну, всякі для відпочинку. І тому ми вирішили піти туди, бо це був єдиний варіант. Звісно, варто сказати, що гори дуже красиві, ми проходили постійно мостики з річками. Це все дуже-дуже класно, але дуже далеко. Якщо чесно, ми дуже втомилися, поки йшли. Але ура! Ми дійшли туди, куди хотіли, слава Богу. І ми почали шукати кафе. І, на жаль, майже все було зачинено, ремонтувалось, не було світла чомусь. Це взагалі було дуже дивно. Але ми знайшли один ресторанчик з грузинською кухнею, куди ми вирішили і направитись, в принципі, хоча це і дороговато, але жодного варіанту у нас більше немає. В принципі, цей ресторанчик дуже непоганий. Інтер'єр в грузинському стилі. Ми замовили лимонади зі смаком мандарину і аличі. Особисто я замовила собі хачапурі, а також хінкалі сирні і також з м'ясом. Це все було дуже смачно, хоча, в принципі, і дороговато, але для ресторану, для Яремча, в принципі, звичайна ціна. Потім ми вирішили з'їсти морозиво, тому пішли до такого кіоска «Файні люди», там, де ми вирішили взяти собі трошки морозива, я і Тимур. Я взяла собі дві кульки зі смаком фісташки і зі смаком дині. Що можу сказати? Морозиво дороге, але дуже-дуже смачне. Справді, воно було таке вершкове, дуже ніжне, і смак фісташки був дуже виражений, і диня також була дуже-дуже смачна. Тому, в принципі, я можу вам порекомендувати хоча б спробувати. Далі ми пішли на невеличкий риночок, але тут не було нічого, окрім наливок, сиру і різних сувенірів. Тому ми дуже довго запитували в людей взагалі, де всі магазини, де все, і все ж таки ми знайшли магазин «Рибак. М'ясна історія», де ми змогли купити м'ясо. Ура! Бо ми дуже хотіли посмажити шашлик. Але ми намокли, оскільки розпочався дуже сильний ливень. Ось як ви бачите. І далі ми взяли таксі і поїхали в номер до нашого готелю.
Що я можу сказати? Номер виглядає ніби непогано. Але варто зазначити, що в ньому було холодно, це по-перше. Але самий головний мінус був в тому, що він знаходиться на п'ятому поверсі. Сходинок дуже багато і вони дуже круті. Нам ніхто не казав взагалі, що буде так. Ну, ходити туди-сюди на п'ятий поверх, потім на перший, п'ятий, перший, це взагалі, ну, дуже незручно. Балкончик є, але він такий невеличкий, посидіти на ньому не можна. В принципі, за це я нічого не кажу, але справді, ну, ходити на п'ятий поверх – це дуже незручно, і потім, як виявилось, нам підняли ціну на нього. Тому ми швидко зібрали речі, за п'ять хвилин знайшли готель в Буковелі і виїхали туди. Насправді такого з нами ще не траплялось. Ми такого не очікували, але ми не захотіли там залишатися. По-перше, ціна виросла, по-друге, вона зовсім не оправдана. В такій глуші, якщо чесно, ну, це просто нереально там жити. Ми просто сиділи всі ці дні відпустки в номері і все. Йшов дуже сильний дощ, тому ми ось по такому дощу їхали з Яремчі до Буковелю. Насправді, взагалі, у нас спочатку в планах було таке, щоб ми їздили з Яремчі гуляти в Буковель. Але, доїхавши до Буковелю з Яремчі один раз, ми зрозуміли, що це був просто нереальний варіант, оскільки таксі коштує дуже дорого і їхати справді доволі далеко. Ми проїхали багато сел і міст, перш ніж ми доїхали до Буковелю. Тому <laughs> взагалі такі повороти нам були неочікувані. Ми ніяк не думали взагалі, що таке може статися. Але що ж, були гарні краєвиди за вікном, дощик потихеньку переставав іти, тому ми ось так затишно всі разом їхали.
Don't you remember how I used to like being on the line? I dreamed you dreamed of me calling out my name. Is it worth the price? Cut cover, take that test. Hold courage to your chest. Don't wanna wait for you. Don't wanna have to lose all that I've compromised to feel another high. I've got to keep it down tonight. And oh, I was a king under your control.
I wanna feel like you've let me go. I had to break myself to carry on. No love, no admission. Take this from me tonight. Oh, let's fight. Oh, let's fight. Oh, let's fight. Oh.
І, як то кажуть, їхали, їхали і нарешті доїхали. Ми доїхали до нашого готелю, і насправді я була в шоці. Він був майже у самому центрі. Такого я не очікувала. Він був дуже красивий, інтер'єр дуже затишний, гарний, сучасний. Взагалі не зрівняти з тим, що нам предоставили в Яремче. Дуже красиво, тому ми піднялись на свій номер. Так, тут теж треба підніматися, але всього другий поверх, тому це набагато краще, ніж було в Яремче. Ми піднялися подивитися, що там у нас, і просто були в захваті, тому що номер був дуже-дуже класний і дуже тепленький, з балконом, тому зараз я вам зроблю невеличкий румтурчик. Тут ми заходимо, у нас така шафа з гачками, також ось такі двері, тут у нас стоять речі, висить телевізор, таке чудове вікно з балконом, ось таке велике двохспальне ліжко, напевно, навіть євро, тому що воно більше, ніж двохспальне. Також ось така велика шафа купе, вона справді дуже велика, сюди багато всього влізе. Далі двері в нашу ванну кімнату. Тут у нас дзеркало, раковина, душ і унітаз. Все дуже чистенько, охайно і гарно. Мені все сподобалось. Ну і саме-саме головне – це балкон. Він справді дуже класний, на ньому навіть можна посидіти. Тут ось такий столик і два стільчики. Зараз трохи прохолодно, але все одно можна чудово посидіти. І такий вид за вікном. Я дуже довольна, я дуже рада, що ми вирішили поїхати з Яремче, що ми знайшли цей готель, бо він справді був дуже класний. Я навіть залишаю назву вам на екрані. І тут ми дізналися, що на його території є басейн, тому ми з Тимуром одягнулися, я одягнула купальник, він плавки, і ми пішли.
Насправді це було неочікувано, оскільки на вулиці доволі прохолодно, але басейн з підігрівом, тому ти плаваєш в теплі. Це дуже-дуже класно, тому ми ось так з ним плавали і гарно проводили час. Ну а після цього я вже вилізла, переодягнулась, і ми пішли знову на вулицю, тому що ми вже почали смажити шашличок. Це саме-саме найкраще в Карпатах шашлик, який ти можеш з'їсти. Тому ми ось так вийшли, я пішла на качелю спочатку, просто погойдатися трошки, подивитись на пейзажі, взагалі на все навколо. Дуже класно, і ось подивіться, який шашлик. Дуже-дуже класний. Ну, а я хочу зробити вам невеличкий обзорчик нашого готелю зовні. Ось так він виглядає. Тут у нас качеля, дві альтаночки, такі стежки, гарні газончики з туями. Дуже-дуже все красиво. Сам готель. Це невеличкий котеджик, в якому живуть бабуся з моєю тітонькою, дядьком і братиком. У них там також свої номери, тому у нас три номера. В одному бабусі, в другому ми з мамою і в третьому сім'я моєї тітоньки. Там ось такий батут, а також гамак. І тут, в принципі, ми вже і підходимо до самого басейну. Дуже класна зона, є маленький дитячий і великий, але маленький не підігрівається. І ось такий шашличок у нас вже майже готовий, тому ми йдемо в альтанку. Ми тут накрили ось такий невеличкий столик, і зараз ще буде м'яско. Ось така краса. Ми дуже раді, що опинились тут в Карпатах. Чудові види, чудове повітря. Шашлик був дуже-дуже смачний. І після цього ми вирішили одягнутися, і я з бабусею, тітонькою, дядьком і братиком вирішили піти погуляти до центру Буковеля. Ми йдемо не прям до самого центру, але трошки, знаєте, далі прогулятися, подивитись, що тут і як. Вже у нас ввечері трохи прохолодненько, але, в принципі, нормальна температура як для гір. Нічого незвичайного. Ось так ми виходимо. Тут у нас дуже затишно, мені дуже подобається взагалі тут в Буковелі дуже класно, тому я дуже рада, що ми сюди потрапили. Ось така річка Прутець, вона тече через весь Буковель, якщо хтось не знав. І ця річка, вона взагалі, це такий витік від річки Прут, яка тече через Яремче і через інші місця і села.
Ось така арка Буковель. Ми ще трошки тут пройдемося і, в принципі, напевно, підемо вже в обратну сторону, оскільки ми не хочемо зараз багато вже йти, оскільки ми находились <laughs> дуже багато в Яремчі, тому ми дуже втомлені. Тому ми вирішили йти назад, але не одразу до готелю, а купити спочатку трошки морозива, щоб з'їсти вже вдома. Тому ми вирішили зайти в магазин, такий міні-маркет, і купити на всіх морозива. Я вирішила, що візьму собі морозива в вигляді макаруна. Я люблю з лісовими ягодами, а також шоколадом всередині. Я взагалі обожнюю макаруни, і <laughs> таке морозиво для мене ідеально підходить. Дуже-дуже смачне. Ось ми вже стоїмо на касі і чекаємо, поки нам проб'ють наше морозиво. Ось вже вечоріє, починають світитись ліхтарики, дуже-дуже гарно і затишно на вулиці. І ми вже йдемо в наш готель. Я вирішила, що хочу сісти на балкон і там з'їсти своє морозиво. Ось така краса за вікном. І на такій ноті я закінчую сьогоднішній vlog.
Ну що ж, друзі, і на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І до зустрічі у нових роликах.